День і ніч ракети і снаряди прилітають у дитячі сни.
Настане день, закінчиться війна, не чутимемо грому канонади, і звук сирен не потривожить нас, але душа дитяча буде відчувати отой весь біль, який все ж треба подолати. Як ти? Чи все ще можеш пережити усі втрати? Чи можеш роздивитись у простих речах хороший знак? Ти як?
Я знаю, мовчки часто хочеться кричати. Прошу, не дай себе зламати. Поговори зі мною. Як ти?
Ну як ти? Прошу, не варто все це наодинці проживати. Скажи мені, ти як?
Скажи мені, ти як? Я так хочу тебе чути. Прошу, дай відповідь, ти як?
Біль, тривога, страх. Як зберегти своє ментальне здоров'я під час та після війни?
Представники учнівського парламенту провели дослідження стану ментального здоров'я старшокласників.
Діти неспокійні. Вони не здатні впоратись із хвилюванням. Діти перебувають в умовах щоденного стресу, в очікуванні чогось жахливого.
Освітній процес – це не лише про навчання і розвиток, а й про найголовніше – надання дітям підтримки і розуміння.
Щоб допомогти дитині прийняти і пережити свої складні емоції, використовуйте техніки психологічної підтримки та стабілізації.
Звичне «ти як» перетворилося на величезний прояв любові та турботи.
Відкладіть телефон і вийдіть на свіже повітря.
Не бійтеся говорити про свої почуття та емоції.
Дозвольте собі мріяти.
Відчувати себе щасливими потрібно обійматися не менше 8 разів на день.
Тож обіймімо одне одного. Займайтеся творчістю, музикою, спортом, читайте улюблені книги.
Коли болить, просіть про допомогу.
Доки наші мужні воїни б'ються за кожен сантиметр нашої безцінної землі, освітяни б'ються за кожне маленьке серце, створюють осередки підтримки, турботи, комфорту та безпеки, щоб діти знову відчули радість спілкування з однолітками та мрії свого дитинства.
Прийняти нову себе.
З тобою все ок.
Починаємо нове життя.
Все буде Україна, вільна і прекрасна.